Ось ми вивчали метод групування, щоб многочлен розкласти на множники. У нас є многочлен х в кубі плюс 4х квадрат мінус х мінус 4. Дорівнює. Ми повинні так згрупувати по два доданки в дужки, щоб у нас в кожному був спільний множник. Ну, наприклад, от мені хочеться цей і цей доданок взяти в дужки, тому що я бачу, що там х є спільний. Х в кубі мінус х. Далі ставлю знак плюс, відкриваю інші дужки, і інші два доданки, які залишились, я записую в інших дужках. 4х квадрат мінус 4. Дорівнює. В перших дужках спільний множник х, я його виношу за дужки, тут виходить х квадрат мінус 1 плюс. В других дужках спільний множник 4. Я його виношу за дужки, у мене виходить х квадрат мінус 1. Ну, а далі я бачу, що у мене спільна дужечка, ось вона х квадрат мінус 1. І виношу за дужочки. І в дужках залишається х плюс 4. Тобто ми розклали на множники, подали у вигляді добутку. Ну і b так само робиться. Тут, до речі, можна було по-іншому згрупувати. Можна було взяти перші два доданки х в кубі плюс 4х в квадраті в перші дужки, потім ми ставимо знак плюс, і в других дужках у нас залишається мінус х мінус 4. Дорівнює. З перших дужок ми х квадрат виносимо за дужки, в дужках залишається х плюс 4. А в других дужках у нас дуже багато мінусів. Тобто ми мінус одиницю тут виносимо за дужки. А якщо ми мінус одиницю виносимо за дужки, то знак цей зміниться. Мінус 1. Тут буде вже х плюс 4. Тобто всі знаки зміняться на протилежні. Ну і тут є спільний множник х плюс 4. Ми його виносимо за дужки, в дужках буде х квадрат мінус 1. Ми знову розклали на множники, подали у вигляді добутку. Ці розкладання, от, вони однакові, ці добутки, вони однакові. Б так само робити. Тут можна, наприклад, от пусть Микита потренується, тут можна, наприклад, взяти перші два доданки в дужки, потім ми ставимо знак плюс, і потім оці два доданки ми виносимо за дужки. І тоді шукаємо, де в них спільний множник. Ось b. А в кубі мінус 3аб мінус 2а квадрат b і плюс 6b в квадраті дорівнює. Ось ми, наприклад, беремо перші два х в кубі мінус 3аб в дужки, потім ставимо знак плюс, відкриваємо дужки, і в дужках у нас буде інше 2, мінус 2а квадрат b плюс Погано, що на іншу строчку перенесла, ну ладно. Дорівнює. Тепер в перших дужках у нас тільки а. Ми виносимо а квадрат мінус 3b. Далі, в других дужках. Ну, я бачу, що в мене тут двійка є, плюс ставлю, 2 виношу за дужки, і потім b виношу за дужки. Коли ми виносимо, ми ділимо. Тобто тут у нас залишається мінус а квадрат плюс 3b дорівнює. Але дужочки не однакові, вони відрізняються знаком. Тобто мені треба тут змінити знак на протилежний, я плюс змінюю на мінус, ну і тут знаки змінюю на протилежні. Тоді виходить а помножити на а квадрат мінус 3b, тут вже буде мінус 2b, і тут знаки змінюються а квадрат мінус 3b. В мене є спільна дужечка а квадрат мінус 3b помножити на а мінус 2b. Все, ми розклали на множники, записали у вигляді добутку. Також це можна було зробити по-іншому. Цей же многочлен можна по-іншому розкласти на множники. Наприклад, я групую а в кубі мінус 2а квадрат b. Я беру в перші дужки, ставлю знак плюс, відкриваю дужки, так як я взяла а в кубі мінус 2а в квадраті b в перші дужки, то в других дужках в мене залишається мінус 3аб плюс 6b в квадраті. Дорівнює. З перших дужок а квадрат виносимо за дужки, там залишається а мінус 2b. В других дужках в мене тут виходить 3b. Спільний множник. Залишається мінус а плюс 2b. Знов дужочки не однакові, вони відрізняються знаком. Тобто мені треба перед дужками змінити знак тут на мінус, і тут тоді вони змінюються на протилежні. Тоді виходить а квадрат помножити на а мінус 2b мінус 3b помножити на а мінус 2b. Тобто тут змінила знаки, в дужках змінила знаки, дорівнює. Ну все, спільна дужечка є а мінус 2b. Виношу за дужки, тут виходить а квадрат мінус 3b.